Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами відкриємо ще палеточку чудових Kinder Joy, присвячених фільму Jurassic World або Світ юрського періоду. Це вже четверта частина відео. Колекцію динозаврів, ті, що у нашому регіоні мали вийти, а це вісім штук, ми зібрали, але не зібрали всі аксесуари. Сьогодні ще пошукаємо і динозаврів, і аксесуари, вони ж додаткові іграшки. Давайте швиденько відкривати. І отже, ми розпочинаємо. І ми маємо, одразу ми маємо додаток. На жаль, цей додаточок у нас уже повторний. Зараз я через... покажу вам через секунду вже зібраний. Ось такий у нас вийшов додаточок. Тут динозавр, тут зображено його скелетик. Внутрішня частина відкривається, сюди ж можна покласти, але що класти, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, на лямку рюкзачка можна зачепити і використовувати просто як такий брелочок. Ось такий у нас аксесуар перший. Другий для дівчаток. У нас сьогодні також асорті і для хлопчиків, і для дівчаток. І ми маємо нашого динозавра, схожого на алігатора. Ось такий у нас динозавр. Дуже схожий на сучасного алігатора. Ну, особисто мені. Я спочатку подумала, що це акула, але плавники мені нагадали. Але ні. Алігатор, чи крокодил, чи кайман, чи, чи щось із їх родичів нагадує. Такий довгий, красивий, класний. На жаль, зуби не профарбовані, але вони молдовані, вони є. Далі шукаємо. Наступним у нас буде. Наступним у нас буде динозавр з синенькою смужечкою поздовж всього тіла. Ось він у мене є зібраний. Привіт. Лапу нам тягне. Ось такі у нього очі, на жаль, також поганенько зроблені. Рот є, але не профарбований. Погано видно, але він є. Ось такий у нас з синьою смужкою поздовж цього тіла є динозавр. Так, наступним, може, у нас буде новенький якийсь додаточок. Так, додаточок є, але не новенький. Це адресник з колекції для дівчат. З колекції для дівчат такий ми маємо адресник. Тут ми пишемо, наприклад, з якого ви класу і ваше прізвище ім'я. Закриваємо. Тут розстібається, за сумочку зачіпляємо або за рюкзачок. І якщо ви загубите, можна подивитися, хто загубив, і повернути власнику. Такий адресник ми маємо. Наступний. Наступна у нас рожева підставочка для телефону.
В принципі, дуже класно вона виглядає. Була у нас минулого чи позаминулого відео. Хто не дивився, будь ласка, в описі знайдете посилання. Принт чудовий, можна перемалювати на листочок паперу олівчиком. Ось такий у нас ще один додаточок. Наступним. О, наступним ми маємо для годинничка такий додаток, насадка. Для годинничка ми бачили таке для хлопчиків, а це для дівчат. Ну, отак ми затискаємо його на ваш годинничок. Тут має бути годинничок. І тут оцей динозавр, який закриває циферблат. І ось так змінюється трошечки картинка. Треба подивитися час. Подивилися і поставили на місце. Ну, в принципі, такі годинники зараз мало хто носить. В основному фітнес-браслети, то він буде трошки тут тіліпатися, скажімо так. Ну, ось такий динозаврик. Маємо новий додаток. Продовжуємо далі шукати. І тут наш динозавр з жовтими полосочками повздовж всього тіла. Ось так виглядає наш красень динозавр. Має видовжену шию і видовжений хвіст. І також повздовж всього тіла паралельно по такі смужечки. Хвост жовтий хвіст. І ми маємо очі. Вони трошки промальовані, але не чітко виражені. Маємо такого красеня. Далі. Далі у нас знов, на жаль, фломастер. Дуже цікаво було б це для хлопчиків, дуже цікаво було б подивитися на нього у вигляді для дівчат. Чи він є там взагалі такий рожевий. Ось так він відкривається, повертаємо, щось пишемо. Ну, давайте отут щось напишемо. Смайлик такий зробимо. Знов повертаємо і закриваємо. Ось такий має принт. Це наклейка, на жаль, не напринтовано. Але от такий фломастер ми маємо. Так, для дівчат, що у нас тут є? І тут ми маємо нашого літаючого динозавра. На жаль, також повторочка. Ми вже, в принципі, всіх динозаврів побачили. Ось такий з рожевою пащею, з білими зубками. Жовте око і зроблений чорним зрачок. Звісно ж, крила, має хвостик. Ось такий у нас літаючий, нехай буде птеродактиль.
І наступний. Наступний у нас також повторочка з видовженою шиєю динозавр. Ось так він виглядає. Має масивну шию, не менш масивний хвіст. Ось так виглядає наш сіренький такий динозавр. О, ми маємо новий аксесуар якийсь. Так, зараз роздивимось. Щось у нас сьогодні для дівчат більше нам щастить. Більше нових аксесуарів, додатків ми маємо. Отже, сюди ми встановлюємо. Тут картинка. Наш динозавр. Мабуть, з внутрішньої сторони. І щось три де ми тут маємо дивитися. Чесно кажучи, функціонал для мене не дуже зрозумілий. Ну, ага, тут треба між цими затисками зробити цю картиночку. Ну, це пізніше, в принципі, можна зробити. Нехай поки отак побуде. Ось такий динозавр. Тут ми маємо випуклі частини. Це можна скачати програму для телефону і дивитися в тривимірному зображенні цього динозавра. А можна носити просто як брелочок. Ось так ми встановили. Ось такий голова динозавра ми маємо з шаленими виростами. І тут у нас скелет цього ж динозавра. Ось так. В принципі, новий аксесуар. Цікаво, роздивилися. І останній на сьогодні. О, такий у нас, на жаль, уже був. На жаль, повторочка. Ось такий у нас брелок. Також можна зачепити за сумку або рюкзачок. Тут ми відкриваємо і можна зробити такий відтиск на папері голови динозавра. Єдине, що дуже радує, що це не наклейка, це напринтовано. Тобто, якщо піде дощик на ваш рюкзачок, трошки намокне, на якому буде цей брелок, воно не розмокне і не злізе на другий день. В принципі, як такий брелочок, функціонал максимальний, який може бути. Отже, ми розглянули всі наші додатки за сьогодні.
Ось такі динозаври і додатки нам трапилися сьогодні. Два новеньких, на жаль, дуже багато повторів. Ну, але, в принципі, динозаврів ми всіх вже зібрали, залишилося тільки додатки. Ось така у нас була колекція сьогодні. А я вам дякую, що додивились до цього моменту. Прошу підписатися на канал, щоб не загубитись. Натисніть, будь ласка, лайк цьому відео, щоб більшість людей могло його передивитись, а також тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення.